Ось наша з вами всіма улюблена купчиха. Я вже її так наїлася, що вже мені живіт лопає. Така вона дуже гарненька ягода. Дуже солодка, так її просто вже не можеш їсти, а все одно хочеться з'їсти. Такі пальчики. Її дуже багато, її вирвати практично повністю. Я не знаю, як це її хтось зриває, можливо, зриває, але ми її ніколи повністю не зриваємо, тому що її дуже багато. Це просто нереально. Так. Так що ви собі определяйтеся, що вам потрібно. І робіть замовлення.